І сьома порада – це розвивати самопідтримку, відмовлятись від зайвого тиску на себе. Амбітність – це дуже добре. Високі стандарти – це дуже добре. Намагання виконати свою роботу якнайкраще, якомога скорше – це супер. Але при цьому ми дуже часто тиснемо на себе, ставимо нереалістичні вимоги від себе і ще й себе караємо, якщо ми цих вимог не дотримуємось. Інший прояв відсутності самопідтримки – це коли я заїдаю емоції і себе за це гноблю. Тобто я їм, значить, в мене нема сили волі. Або ой, знову ж, знову ти жереш. Що ж це ти робиш? Ми ж домовлялись. І це може бути сказано собі ввічливо, але або грубо, але в будь-якому випадку, якщо це змушує вас почуватись погано, почувати, що з вами щось не так, що ви погані, псує вам настрій, то це був токсичний внутрішній критик. І тут самопідтримки не було. Самопідтримка – це взяти себе за руку, сказати: я розумію, пішли далі. Наступного разу справимось краще. Я знаю, що тобі важко. Тобто бути для себе підтримуючим тренером, який думає, а як я можу оптимізувати показники цього спортсмена без того, щоб його бити ногами. Чи може йому дати більше сну, чи може дати йому більше білку, чи може якісь добавочки, чи можливо підтримати морально, а не злим вимогливим вчителем, який каже, не справився, двійка тобі. Тобто, якщо ви себе не вмієте підтримувати і критично ставитесь до себе, це може дуже сильно ваш ресурс виснажувати. Тому, якщо це робити не вмієте, записуйтесь на терапевтичні консультації, будемо вчитись це робити разом.